Ты просветление, самое главное.
Державна економіч...
И шрифт
Державна екзаменаційна комісія на основі захисту дипломних робіт студентів групи С Е К чотирнадцять прийняла слідуюче рішення. Присвоїти кваліфікацію спеціаліст, економіст усім студентам групи С Е К чотирнадцять, окрім Клопотенка Олександра Вячеславовича. Тобто вам присвоюється кваліфікація економіст-професіонал в галузі економічної кібернетики. Результати захисту дипломних робіт. Карандаш Яна Сергіївна виконала і захистила дипломну роботу з оцінкою «добре». Назарян Марія Валеріївна виконала і захистила дипломну роботу з оцінкою «добре». Маломуж Гліб Константинович виконав і захистив дипломну роботу з оцінкою «добре». Канащак Діана Андріївна виконала і захистила дипломну роботу з оцінкою «відмінно». Царьов Олександр Едуардович виконав і захистив дипломну роботу з оцінкою «добре». Поздравляю вас! Поздравляю вас! Хай вам щастить у житті.
Спасибо.
Не забувайте кафедру.
Глеб, він прочитав добре, насправді там задовільно для Маломужа.
Ні, ну,
Маломуж Глеб Константинович.
добре.
Добре?
Поставили. Да, так. Це керівник поставив.
Задовільно поставила добре.
Задовільно, а комісія поставила добре.
Все. Тоді все.
Так.
Спасибо. Спасибо вам большое.
Процвітайте, будьте красавчиками, приводьте своїх дітей.
Постараемся. Еще раз тут.
Ну, як виростуть.
Еще нету.
Слава Богу.
Ну, як виростуть, так і приводьте.
Слава богу. Слава богу.
Тоді все.
Так. Все, не розбігаємось.